Опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочнеться вчасно, 15 жовтня. Про це за результатами поїздки у Київ повідомив директор Теплокомуненерго Руслан Гайда. Вже в суботу комунальники поетапно запустять усі міські котельні. Таким чином, до понеділка 800 житлових будинків обласного центру будуть із теплом.
Сьогодні підписано розпорядження міським головою, що з завтрашнього дня починається опалювальний сезон. Зараз уже в місті Івано-Франківську працює 12 котелень нашого підприємства з 36. За ці 2 дня ми постараємося забезпечити весь запуск всіх котелень нашого підприємства. Тобто на понеділок плануємо вийти на режим роботи, де подасться опалення до мешканців міста Івано-Франківська, до шкіл, до дитячих садочків.
Про виділення лімітів на газ першим віце-прем'єр-міністром Андрієм Клюєвим особисто домовлявся міський голова Віктор Анушкевичус. Переговори з цього приводу, за словами керівника Теплокомуненерго, напередодні у столиці вів також губернатор Михайло Вишиванюк. А угоду про постачання блакитного палива Івано-Франківську підписали в «Нафтогазі». Наразі лише на місяць.
Ми переходимо на постачання газу від Івано-Франківського облгазу. І ці договори вже будуть діяти і на цей рік, і на слідуючий рік. Тобто підприємства теплокомуненергетики будуть працювати по всіх регіонах з обласними газовими постачальними організаціями.
Також у Кабміні домовилися про реструктуризацію боргу Теплокомуненерго за газ у сумі 29 мільйонів гривень. Її гаситимуть упродовж наступних 5 років.